Так ми бачимо розвиток Львова.
Ми, команда Enactus Львівського національного університету імені Івана Франка.
Наші проекти спрямовані не лише на розвиток їх учасників, а й на розвиток міста в цілому.
Першим проектом, який ми хочемо представити вашій увазі, є проект WebClever, пов'язаний з ай ті-бізнесом. Українські ай ті-фірми, що орієнтуються на задоволення потреб малого та середнього бізнесу на внутрішньому ринку, розробляють в основному дешеві сайти на вимогу замовників. Неякісний контент та слабке естетичне оформлення обмежують клієнтську аудиторію та попит на продукцію компанії. Таким чином породжується проблема для обох сторін. Для підприємців вона полягає у неефективності вебсайтів, на розробці яких вони економлять, а для веб-розробників у неможливості професійно творчо саморозвинутися. З такою проблемою зіткнувся молодий талановитий веб-розробник Ярослав Пилип'юк. Це заважало йому розвинути власний ай ті-бізнес. Ярослав заснував компанію WebClever, яка довгий час займалася розробкою веб-сайтів для муніципальних організацій та малих фірм зі сфери послуг. Прагнення професійного саморозвитку стимулювало Ярослава до пошуку більш масштабних замовлень.
Для того, щоб допомогти йому у цьому, ми вирішили організувати конференцію Modern Marketing Tools, за допомогою якої підприємці Львова більше дізналися про сучасні маркетингові засоби та вплив наповнення вебсайтів на динаміку їх бізнесу. Мета конференції полягала у створенні платформи, що забезпечить якісну взаємодію представників локального бізнесу та спеціалістів зі сфери інтернет-маркетингу. Наша команда виступила організатором, а компанія WebClever – спонсором конференції. Захід люб'язно погодився прийняти Львівський клуб ділових людей. Вісім досвідчених спеціалістів з провідних компаній України розповідали про особливості інтернет-маркетингу в рамках конкретних напрямків, які вони представляли. Тематичними вітками конференції були маркетингове планування, дизайн, участь замовника у розробці сайту, методи збільшення конверсії тощо. Участь у конференції прийняли шістдесят вісім представників бізнесу Львова.
Того, щоб звести малий і середній бізнес з веб-розробниками і спеціалістами у сфері маркетингу і розвитку бізнесу. Захід надає можливість е, усім знайти спільну мову і таким чином організувати плідну співпрацю. Це стартовий захід. Ми плануємо провести серію майстер-класів, які будуть проводитися кожного місяця.
Показало те, що Переважна більшість доповідачів є гості з Києва, ну, львівські десь маркетологи, вони варяться в своєму середовищі, тобто ось, і вони, ну, звичайно, що черпають якісь і західні тенденції, от, цікаві думки. От, а от в Києві, мабуть, теж є чим поділитися, відповідно, дуже цікаво почути думку, власне, київських колег.
Враження від заходу позитивні. Ну, я доповідаю у Львові перший раз, бо до цього це було в Києві. Ну, я не чекав, в принципі, що буде така гарна атмосфера. Дуже публіка жвава, дуже, дуже гарно реагує на, на доповідь, задають багато питань. І, в принципі, видно, що це цікаво.
Позитивним результатом організованого нами заходу є те, що Ярославу вдалося налагодити плідну співпрацю з учасниками конференції. Було укладено п'ять угод з підприємцями. Дві з них на розробку сайту, одна на розробку інтерфейсу навігаційних карт, одна на розробку системи автоматичного друку конвертів і остання на розробку сенсорних інтерфейсів сайту. Сумарна вартість угод складає двадцять п'ять тисяч гривень. Дві з них вже виконані і оплачені. Для просування бренду WebClever ми розмістили банер та розповсюдили інформацію про компанію. WebClever позиціонувався як аутсорсингова група, що займається виробництвом веб-продукції повного циклу. У підсумку організованої нашою командою захід допоміг бізнесу молодого підприємця перейти на якісно новий рівень. При цьому зросла масштабність замовлень, які не лише примножили дохід Ярослава, але й посприяли його повноцінній самореалізації. Окрім того, ем ем ті-конференція допомогла розширити знання львівських підприємців про сучасні методи маркетингу та новітні інформаційні технології. Отже, проект WebClever, е, включає в себе не тільки економічний, але й соціальний критерій.
Ще одним цікавим проектом, про який ми вам розкажемо, є проект For Green. Минулорічні екологічні проекти «Знижковий бум», «Екоофіс» та акція «Зробимо Ukraine чистою дві тисячі тринадцять у Львові» дозволили нам зрозуміти, наскільки важливими для збереження довкілля є люди, компанії та громадські організації. Лише за умови їх активної співпраці стає можливим зменшення забруднення навколишнього середовища, збереження великої кількості природних ресурсів та підвищення екологічної свідомості людей. Саме такі завдання ми поставили перед собою, реалізовуючи проект For Green за чотирма напрямками: екодружність, екоосвіта, екоофіс та форум екологічно дружніх компаній.
Тож розпочнімо з напрямку екодружність. Кожен українець в середньому щодня споживає Втричі більше природних ресурсів, ніж житель Західної Європи. Цей показник активно стимулював нас поширювати серед людей принципи зеленої поведінки. За допомогою компаній Креденс Кафе та Фотонова був організований флешмоб, у якому ділилися ідеями щодо збереження природи більше тисячі двохсот людей. На згадку про цей захід учасники отримали мотиваційні наліпки та знижку на каву у мережі кав'ярень. Після флешмобу ми змонтували відеоролик під гаслом «Я стаю екодружнім з Enactus» та поширили його у соцмережах.
Я стаю екодружнім. Я стаю екодружнім. Стаю екодружньою.
Внаслідок тридцять шість людей долучилися до прибирання парків в межах ініціативи «Зробимо Україну чистою». Ми також залучили вісімнадцять компаній, триста двадцять чотири працівники яких вийшли на прибирання. Цей захід у Львові відбувся за матеріального сприяння Креденс Кафе, Фотонова, Нестле та Елекс. Наступним напрямком проекту ForGreen є екоосвіта. Спільно з організацією «Екофан» в чотирнадцяти школах було проведено уроки на екологічну тематику для п'ятсот двадцяти учнів шостих-сьомих класів. Діти отримали в подарунок мотиваційні наліпки та значки, які закликають до екологічно свідомої поведінки. Для студентів було організовано лекцію «Людина і планета», яку провів координатор проекту Covenant of Mayors East Анатолій Копець.
Якщо перші два напрямки чудово відображають свою працю з людьми, то третій спрямований на корпоративний сектор, який чинить значний вплив на екологію країни. Еко-офіс три роки функціонував як самостійний проект, однак цього року ми розглядаємо його як один з напрямків проекту ForGreen. Увагу було зосереджено не лише на організаційних складових проекту, а й на технічних. Зокрема, в офісі компанії Nestlé Business Service Європа ми розмістили двадцять п'ять аераторів, тридцять п'ять рослин, замінили частину ламп на світлодіодні. Внаслідок впровадження принципів зеленої політики керівництво компанії тепер активно пропагує економію паперу та електроенергії. Ще один офіс, який долучився до проекту – бізнес-центр «Емеральд». В ньому нам вдалося розмістити інформаційні наліпки та ініціювати встановлення двотарифного лічильника на електроенергію, який дозволить компанії економити дві тисячі гривень щомісячно. У фотостудії «Фотонова» було налагоджено збір і вивіз макулатури. Окрім цього, вже укладені домовленості з компаніями «Елекс» та джі ен ел Consultants на реалізацію проекту в їх офісах.
І четвертим, найцікавішим напрямком проекту ForGreen є організація масштабного заходу форуму екологічно дружніх компаній. Його мета полягає у розвитку корпоративної соціальної відповідальності компаній в екологічному руслі.
Форум відбувся вісімнадцятого травня дві тисячі тринадцятого року в приміщенні Львівської бізнес-школи і зібрав сорок два представники екологічно свідомих компаній та громадських організацій. На ньому були висвітлені найцікавіші та найефективніші шляхи збереження навколишнього середовища. Спікерами виступили представники таких організацій, як Асоціація «Енергоефективні міста України», спільнота «Соціально відповідальний бізнес», Львівська міська рада та інші.
Від того, в якій сфері вона працює, має свої істотні питання. Тобто це фактично є як які ризики можуть суттєво вплинути на компанію, або де компанія має суттєвий вплив і здатна змінити ситуацію. Компанія визначає, які ж питання є суттєвими для неї. Наприклад, там, в галузі металургії, напевно, суттєвим питанням було би вплив на екологію, так, шкідливі викиди.
Вже через тиждень після проведення заходу компанія «Елекс» зацікавилася впровадженням проекту «Екоофіс», а банк «Львів» виявив ініціативу встановити енергозберігаючі рекуператори в дитячих будинках на суму вісімнадцять тисяч гривень. Проект ForGreen покриває всі три критерії і сприяє формуванню нового покоління екологічно дружнього населення.
Пропонуємо вашій увазі проект «Оселя», в якому ми допомогли безпритульним людям організувати власну прибуткову справу. Безпритульність – це актуальна проблема усіх великих міст України, і Львів не є винятком. За різними оцінками експертів, в Україні нараховується п'ятдесят тисяч безпритульних, з них майже п'ять тисяч у Львові. Люди стають волоцюгами не лише через фінансово-матеріальні проблеми, алкоголізм чи наркоманію, а й внаслідок різних життєвих труднощів та зневіри у власних силах. Реінтеграція безпритульного у суспільство розпочинається з задоволення таких базових потреб, як харчування та сон. Проте далі складніше – робота, матеріальне забезпечення життя та самореалізація. В Україні нараховується е, лише чверть безпритульних повертається до нормального життя. Чим довше людина жила на вулиці, тим складніше їй знову стати повноцінним членом суспільства. Для вирішення даної проблеми наша команда допомогла спільноті взаємодопомоги «Оселя», що займається реабілітацією безпритульних, організувати власну прибуткову справу.
Зараз у спільноті проживає тридцять двоє людей, двадцять шість з яких повнолітні. Їх основним джерелом доходу є збір, обробка та продаж старих речей, а саме меблів, одягу, посуду тощо. Реалізація товару здійснюється у двох благодійних крамничках спільноти. Даною справою оселяни займаються з власної ініціативи, проте через відсутність підприємницьких здібностей вона не приносить бажаного доходу. Ми вирішили залучити сім бажаючих членів оселі до роботи в нашому спільному проєкті. Адже організація прибуткової справи для спільноти не тільки збільшила б рівень добробуту її членів, але й відкрила можливість іншим бездомним туди вступити. Проаналізувавши ринок послуг з ремонту м'яких меблів у Львові та Винниках, ми зрозуміли, що такий вид діяльності для спільноти не матиме великої конкуренції. Це не лише економне рішення для споживачів, але й спосіб зберегти природні ресурси, такі як дерево та синтетичні матеріали від споживацького марнотратства.
Разом зі спеціалістом в сфері промислового консалтингу Василем Бабичем ми створили список необхідних виробничих засобів для старту справи. Директор ВАТ Тротола Ярослав Рощишин люб'язно надав нам необхідне виробниче обладнання – три швейні машинки та п'ятинитковий оверлок. Для розвитку професійних навичок оселян ми запросили спеціаліста з коледжу легкої промисловості, який провів серію тренінгів з розкроювання, шиття жорсткої тканинки та шкірозамінника. Також наша команда провела навчання з фінансової грамотності для майбутніх підприємців.
Дуже дякую, дякуємо команді Enactus, які відгукнулися, власне, на наші пошуки. Це вийшло дуже так дивовижно, тому що ми поставили перед собою завдання, що зробити для того, щоб розширити діяльність нашої майстерні, покращити. І тут з нами зв'язалися люди, які нам запропонували це зробити. Ми дуже втішилися, і та допомога, яку вони нам запропонували, була дуже вагомою для нас і є надалі дуже вагомою для нас, тому що вони придбали для нас обладнання, і це є, ну, джерело доходу нашої спільноти, це наш ріст і ріст кожної людини, яка працює в майстерні, тому що в майбутньому ці люди будуть мати фах, який зможуть використати в подальшому, якщо вони не будуть в спільноті, вони зможуть просто приватно цим займатися, можуть заснувати якусь свою майстерню.
Після завершення навчання ми розподілили обов'язки. Двоє жінок зі спільноти займатимуться розкроєм тканини, а п'ятеро чоловіків – заміною обшивки та ремонтом корпусу. Наша команда розробила стратегію маркетингового просування ремонтних послуг у мережі інтернет. У розробці веб-сайту «Ваша оселя», де представлені послуги, нам допоміг Ярослав Пилипюк, з яким ми співпрацювали в рамках проекту «Веб-Клевер». Початково попит формувався внаслідок соціальної свідомості людей, проте згодом клієнтська база розширилась за рахунок схвальних відгуків. За квітень і травень повноцінної роботи майстерні було отримано чотирнадцять тисяч триста гривень прибутку. Втілення даного проекту допомогло членам спільноти взаємодопомоги самореалізуватися, повноцінно заробляти на життя та підвищити почуття власної гідності. Даний проект дав шанс на друге життя не лише для членів спільноти, але й для меблів, які вони ремонтували. Проект «Оселя» покриває усі три критерії – соціальний, економічний та екологічний.
Цього року ми затратили сімнадцять тисяч сто шістдесят годин на реалізацію семи проєктів, два з яких функціонують на постійній основі.
Наші проекти здійснили прямий вплив на дві тисячі дев'яносто дев'ять людей і непрямий на тридцять одну тисячу сто тридцять п'ять людей.
Створений нами сайт команди лише за два місяці роботи набрав понад п'ять тисяч унікальних відвідувань. Наші проекти змінили не лише їх учасників, але й кожного з нас.
Ми команда Enactus Львівського національного університету імені Івана Франка.